Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні події, ну, відео буде два в одному. Е, отже, хочу подивитись, що буде по результату саміта G сім для України. Ну, хочу подивитись як відкриту частину, так і те, що було сказано за кадром, м'яко кажучи, так? І також хочу подивитись стосовно візита Зеленського в Саудівську Аравію. Ну, той, який ось ось-ось відбувся. Чи вчора, чи позавчора. Отже, ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе для України саміт G сім, який от зараз буквально проходить? Хай скажуть руни правду. Альгіс. Так, феху перевернута, відповідно. Дагас. Маннас перевернутий. Кано перевернута. Перт. Ну тут прямий, відповідно. Лагус перевернутий. Ну добре, давайте ще одну. Евес перевернутий. Давай подивіться. <clears throat> Ну, відкрита частина щось поки що не вражає. Добре. Так, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Отже, що у нас тут? Альгіс, Феху перевернута, Дагас, Маннас перевернутий. Ну, багато перевернутих рун. <clears throat> Тобто результат буде, ну результат буде, так, однозначно. М, наскільки позитивний, ну, покаже час, є нюанси. Дивіться, ну ось Альгіс, перша руна захисту бачиться. Що мені тут побачилось, це П В О. Однозначно. Підсилення П В О ми отримаємо по результату цього. По грошам, дивіться, це в даному випадку не про збитки, це про те, що, ну, скажімо так, не виправдає воно наше очікування, те, що ми отримаємо. Отримаємо, однозначно отримаємо, це, <laughs> ну, якби не заберуть у нас нічого. Але м- могли б дати більше, що називається. Але в той же час, дивіться, падає Дагас, трансформація ситуації, ну, відповідно, ось, мало отримали, і що це падає, а ось, Маннас перевернутий. В даному випадку це не про ухід людей, в кращий світ, зокрема, це, знаєте, ну, невдоволення. Невдоволення, така внутрішня образа, от знаєте. От, от оце от якраз про це. Дивіться далі. Кано перевернута, Перт, Лагус перевернутий, Евас перевернутий. Е, дивіться, певна інформація, зокрема, буде прикриватись. Ну, чому я і хочу подивитись не тільки загалом, що це буде, а й, зокрема, закриту частину.
те, що не витіче в мережу, скажімо так. Ну ось, це не про сумні новини в даному випадку. Ну, хоча в якійсь мірі, можливо, ми очікували, що літаки там дадуть, так, а там починається знову оце от все. Ну, але це про прикривання інформації більше в даному випадку, так? Прикривання інформації стосовно чого? Да ось стосовно чого, ось вам перт. Ріг, це якраз і про удачу, це ріг достатку, ріг ізобілія. От, от в даному випадку так. Тобто допомога буде суттєва, яка, ну, зброя, звичайно, так, ну, П В О, ну, більше про оборону буде йти мова, ніж про напад, зокрема. Хоча, хоча, дадуть і по нападу також, судячи з усьому, все-таки. Ну, більше все-таки, знаєте, в сторону оборони. Ну, тобто там боєприпаси, П В О, запас до П В О, от в такому плані мені бачиться. Хоча побачимо, я допускаю, що дадуть і, ну, боєприпаси саме на зброю, зброю, зброю для нападу, так от скажемо. Дивіться далі, Лагус перевернутий, я вас перевернутий. Ну, тобто ось, блага так, наобіцяють багато, прям, знаєте, ріг, ріг достатку, так, ну якби, м- багато наобіцяють, але ж, бачите, вектор неправильний, ну тобто не, не, наобіцяють багато, та, але не зовсім те, що нам прям конче зараз не потрібно. Потрібно, господи, заговорюю, що ж це таке? І дивіться, мало того, мало того, що вектор трохи не той, ну тобто не та допомога, яка б нам треба була. Потужна, так, однозначно. Але Федот да не тот, як то кажуть. Е, і дивіться, і до, мало того, мало того, це ще все, бачите, ну це, ну топтання на місці, так. Тобто, зокрема, це про поставки мова. Ну ось, до речі, ця руна у мене часто поставки, в тому числі, відіграє, так? Ну, відповідно, от, а це як затягування поставок. Тобто, знаєте, наобіцяли, наобіцяли, все ніби гарно, чудово, е, гладко було на бумагі, да забили про овраги, да? Е, тобто, що, наобіцяли, так, декларації чудові, все прям огонь, як то кажуть. А воно буде довго йти, от про що мова. Довго воно йтиме. Угу. Ну, гаразд, це більш-менш відкрита частина була, те, що ми побачимо. Інформація по чому буде. Давайте тепер заглянемо за куліси. А що ж там було? Я думаю, буде цікаво. Так, дякую за відповіді. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, а, а як правильно запитати? М-м, придумав. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що обговорювали на оцьому саміті G сім, який зараз тримає, за закритими дверима? Хай скажуть руни правду.
Пуста руна. Єра. Евас перевернутий. Ейвас. Гебо. Інгус. А, а ну я правильно розумію? Ага, значить не зовсім. Ну, добре. <clears throat> Дивіться, що у нас тут. Пуста руна, вона ж вірт, Єра, Евас, зокрема, впав перевернутий. Дивіться, що у нас тут. Ну, певна інформація прикривається. Тобто руни тут в даному випадку це не про вищі сили, руни натякають, ну, не лізь, одним словом. Ну, гаразд. Де що вони показали, відповідно, я не став тут уж сильно докладати. Сказали не лізь, значить не все треба знати. М-м, таким от чином. Добре, що у нас тут? Єра і Евас перевернутий. Ну ось, це як про урожай, це про завершення циклу. Тобто що? Ну, схоже так, знаєте, якісь продовольчі питання обговорювали. Зокрема, я так підозрюю, зернова угода наша. Ну і не тільки, взагалі, глобальні продовольчі питання. Е, крім того, обговорювалося, що завершення циклу, ну, власне, завершення війни обговорювалось. Крім того, обговорювалося, судячи по всьому, що це затягується. Затягують, зокрема. Ну, і знаєте, якби пора закінчувати. Також це про, знаєте, це, ну, про топтання на місці, певне, про те, що я, до, я так підозрюю, що це і про те, що Україна, ну, грубо кажучи, в лапках, так, не виправдовує е, очікування, так, стосовно контрнаступу, і що от ми затягуємо з контрнаступом. Крім того, тут е, мова йшла і про поставки. Те, що поставки затягуються, і що е, там, схоже, звучали думки, ну, що треба все-таки прискоритись, так чи інакше. Тому що на даний момент, бачите, ну, топтання на місці, певне, є, що не є добре. Дивіться далі. Ейвас, Гебо, Інгус. Ну, відповідно, феху перевернута, це я уточнення доклав, її я не трактую. <clears throat> Про що в нас мова? Хоча, в принципі, знаєте, в контексті питання вона також можна пояснити. Дивіться, що у нас тут. Ну ось, оборона, однозначно. Про Україну за закритими дверима говорили аж бігом. Однозначно. Ну, правда, це не ключова тема була. Ну, як би нам це було приємно чи неприємно, ну, отак от. Е, дивіться, про оборону говорили, про захист. Ну, тут, зрозуміло, все про Україну. Тут і П В О, і не тільки, ну і про допомогу Україні для оборони. Крім того, дивіться, це, ну, руна дарів, однозначно, до речі, під чим випала, під, під Єрою, ну, під урожаєм, якби. Тобто, ну, я і кажу, що в попередньому розкладі руни показали, щедрі будуть дари. Крім того, ми ще й не все дізнаємося з відкритих джерел, Ну, добре буде, добре, дуже позитивно. Це трійка потужна така, знаєте, ух. Е, далі, ну це про партнерство йде. До речі, дивіться, партнерство стосовно, стосовно чого? Захисту партнерства. Ну так це ж літакова коаліція. Ну, ну реально. Е, от про що мова в тому числі. Е, зокрема, тут, знаєте, окрім літакової коаліції, ну тут взагалі про партнерство стосовно допомоги Україні, в тому числі. Ну, партнерство потужне і дари хороші по цим рунам. Ну і ось дивіться, благоприємне завершення ситуації. Тобто, ну, благоприємне партнерство, рішення, мало того, що вони там наприймали, вони їх будуть і виконувати. Воно все добре буде закінчуватись для нас, для України, зокрема. Е, дивіться далі, що у нас тут. Ну ось, єдине, що я вас перевернутий. Все рівно, бачите, благоприємне закінчення, все багато наобіцяли, знов таки термін, час. Шановні, у нас час не резиновий, розумієте правильно, а ви бюрократією займаєтесь. Ну, що, що ти їм скажеш? Ну, ну, західна цивілізація, розумієте, у них все по закону, по правам, так, але у них страшенна бюрократія. І поки ця вся махіна розкрутиться, ну, навіть, бачите, така подія, як війна, цю машину все рівно не розкручує швидше, ніж би нам того хотілося. Отак от. Ну і ось феху, зокрема, про що говорили? Ну ось випало, ну, не зовсім коректно випало, це я так поклав. Е, випало стосовно чого? Ну, не, ну, недостатність допомоги Україні, відповідно, ну адже про нас тут говорили багато. Ну, але не лише про нас, так, варто визнати. На Україні для решти світу, на жаль, кли-, світ клином не зійшовся. На жаль. А могли б допомогти і більше, вже можна було б це все і закінчити. Нашої перемоги, звичайно ж. Добре. Добре, добре, добре. Ну, загалом, що хотів, я, в принципі, подив-, побачив, подивився. Цікаво буде, продуктивно, для України дуже позитивно. О, навіть Риму сказав. Так, дякую за відповіді. Е, далі, що у нас? Ну, давайте подивимось Зелен... візит Зеленського в Саудівську Аравію. Там якось воно називалось Саміт Східних держав чи щось таке. Ну, одним словом, я поставлю питання, руни зрозуміють, про що мова. Отже, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе ось нещодавний візит Зеленського на саміт у е, Саудівську Аравію? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Альгіс. Хагалас. Ух ти. Іса.
Турісас перевернутий. Урус. А, а я правильно розумію? Ага, не в ту сторону, значить. Добре. Дивіться, що у нас тут. Наутіс перевернутий, Альгіс Хагалас. Е, ну, початок так собі, скажем. З одного боку. З другого боку, цікавіше. Зараз поясню. Ну, дивіться, певні складності, тобто про що це? Е, ну, візит такий був, напружений і тяжкий, для Зеленського, зокрема. Тобто це не про те, що це будуть певні складності для України, е, ні. Саме про те, що візит був, знаєте, ну такий тяжкий, і будемо говорити, ну, ну не дуже продуктивний, м'яко кажучи. Ну, але, ось Альгіс, ось Хагалас. Тобто, ну, про захист говорили, звичайно, як, знаєте, е, збереження суверенітету України, дотримання там кордонів і так далі. Ну, про мирні ініціативи, адже це руна, в тому числі і мир може означати як такий. Так. Е, ну і про що? Ну про захист, звичайно, П В О і іншу зброю для захисту. Ну і не тільки. В даному випадку, дивіться, Хагалас це якраз про зброю, про зброю, знаєте, ну, руйнівну, наступальну. Тобто, якщо говорили і про П В О, то й говорили і про таку зброю руйнівну. Це не про руйнування там чогось в Україні. Ні, не про те мова. Ну, до речі, під руною сили, о, руна сили випала під нею, в принципі, як пояснює мою думку, розкриває. Дивіться далі. Іса, Турісас перевернутий, Урус. Ну ось, ось сила, зокрема, ось, бачите, зброя руйнівна, і по Хагалазу потужна зброя. Руйн, потужна руйнівна зброя, наступальна. Ну ось. Е, дивіться далі. Але, бачите, певне блокування йде. Певне йде блокування. Тобто, схоже, не, не про все договорились. Розмови, розмови про потужну зброю були, але, бачите, домовились не про все. Я, зокрема, і про комплекс Грім два подумав, який ми туди продали. Ну, але, від, відповідно, я про нього попитав, руни сказали ні. Не про це йшла мова. Але інша якась потужна зброя, ну, можливо, щось власної розробки саме, ну, арабських країн, так? Можливо, те, що вони у когось купили, щоб вони поставили нам. В такому плані. Дивіться, але, бачите, ну, не по всьому дійшли згоди, ось іде блокування певне. На жаль. Дивіться, Турісас перевернутий, ну ось, під руною миру. Випало, ну про що це? Це якраз про відсутність активних дій. Ну, зрозуміло, мирні якісь плани, мирні ініціативи там обговорювали. сто відсотків обговорювали. Чи дійшли згоди? Ну, я б сказав, що не зовсім. От, бачите, блокування певне є.
Тобто ні. Але про мир говорили, так, і про мирні ініціативи, там, можливо, перемир'я якесь там, або ще що-небудь. Ну, воно нам зараз трошки не на часі, як то кажуть, у нас контрнаступ іде. І перемир'я, ну, воно більше на користь оркам піде, ніж нам в даному випадку. Ну, це, в принципі, про те, про що всі говорять. І політологи, і експерти, і військові. От. Ну і дивіться, на кінець руна сили. Тобто, ну, взагалі, як знаєте, як підсумок всього розкладу, що це нам принесе? Ну, силу воно нам принесе. Тобто, щось дадуть, цікаве дадуть, те, що нам нас підсилить. Ну, знов таки, це ми відкриту частину подивились. Давайте так само подивимось закриту частину. Про що ж там говорилося? Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, про що говорили за закритими дверима на м, саміті в Саудівській Аравії, куди ось нещодавно поїхав президент Зеленський? Хай скажуть вони правду. Інгус, Гебо, Кано перевернута, Наутіс перевернутий, Евес перевернутий, Єра. Ха, цікаво. Добре. Що у нас тут? Інгус, Гебо, Кано перевернута. Ну, дивіться, ну ось явно, зерно. Зерно. Одне із значення цієї руни. Ось зерно, і бачите, і що це? А це угода, зернова угода. Тобто явно про неї говорили, крім іншого. Е, ну, до речі, стосовно поставок в Саудівську Аравію, ну і інші арабські країни, могла йти мова. Тобто не лише про зернову угоду із е, О О Н, так, а і про зернову, ну, про інші поставки, будемо так говорити, в країни. Ну, договори взагалі руни позитивні. Якщо інший контекст взяти, тобто це що? Ну, знаєте, як було приємне завершення чого? Переговорів. Тобто, ну, якісь рішення були прийняті, якісь домовленості досягнуті. Хороші, позитивні, однозначно. Але дивіться, бачите, інформація прикривається. Ну, це за закритими дверима. Ми питали, руни все рівно натякнули, що не вийде те, про що договорилися в світ. Ну, добре, головне, щоб воно працювало і на благо України. А те, що вийде чи не вийде, то вже таке діло.
Нам результат важливий. Дивіться далі. Наутіс перевернутий, Евас перевернутий, Єра. Ну, зокрема, бачите, зернова угода, що ось затягування, зокрема, так? Те, про що й говориться. І що затягування ну, поставок, зокрема, не лише по зерновій угоді, ну і не тільки. Поставок зброї там і іншої допомоги, в тому числі. Ну ось, це, знаєте, про складності, про, про випробування якраз. Ну, стосовно чого, а стосовно затягування, що це нам вставляє, ну, дослівно палки в колеса. Ну, це, звичайно, не пряме значення цієї руни, ну, але воно таке. От, дивіться далі. Ну, але на фінал що падає? На фінал падає Єра, тобто урожай. Е, що називається, прорвемося, так, і знов таки, певні угоди якісь важливі були досягнуті. Ну, це, знаєте, про завершення певного циклу, зокрема. Ну, це так, це урожай, це, знаєте, результат раніше проробленої роботи. Ну, адже Зеленський вже не перший раз в арабські країни їде, зокрема і в Саудівську Аравію. Тобто результати були, щось раніше було якесь напрацювання, і ось уже мають з тих результати піти, будемо так говорити, плоди. Отак от. Ну, все, ніби розглянув, все вже вздовж і поперек, як то кажуть. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!